В магазині Рошен знайшла прикольні цукерочки шоколадних звіряток. І мені розказали, що існує аж 8 різних тваринок. Тож давайте подивимось разом, що ж там за фігурки. Яке миле тигриня і смішна мавпочка. Я взяла 10 цукерок і сподіваюсь зібрати всю колекцію. Хоча розумію, що можуть потрапитися не всі. Ще нам попався бегемот, слоненя і моя улюблена фігурка лева. Цукерки не підписані, тож може випасти що завгодно, але так навіть цікавіше. А ще нам потрапилось два пінгвіна і ведмежа, хоча мені чомусь нагадує видру. І остання це мила коала з квіточкою. Так, здається, мені пощастило і я зібрала всю колекцію. Це було весело. Ну і авжеж треба спробувати. Як на мене, то дуже смачно. Ставлю серденько, а які солодощі полюбляєте ви?